В управлінні соціального захисту населення триває активна фаза роботи з надання субсидій. Іноді мешканців непокоїть той факт, що, на їх думку, повільно йде процес обрахування. Ми звернулися до Олени Балюк, аби дізнатися, як проходить процес оформлення державної допомоги.
На сьогоднішній день до нас звернулося одинадцять тисяч сто вісімдесят шість заявників для надання цієї субсидії. Тобто це вже не, ну, не просто кожна друга, це вже ми навіть перебільшили кожну другу родину, яка звернулася до нас за цією допомогою. Ну, просто якщо взяти для порівняння, то в тому році до нас звернулося, ну, близько шести тисяч осіб. Тобто ми вже наближаємося до дванадцяти тисяч. Ну, я не хочу сказати, що це там цифра в нас не планувалася, вона, вона в нас і планувалася, що буде така кількість звернень. От. Призначено із цієї кількості, які до нас звернулися, дев'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім субсидій, яким вже призначено. Крім того, я хочу сказати, що нами було вже роб-, зроблено перерахунок, як ми кажемо, з літнього періоду на зимній період субсидій. Ми роздали, значить, роздрукували і роздали повідомлення майже дев'яти тисяч особам, а на сьогоднішній день це, це ще й збільшена кількість в зв'язку з тим, що ми ж протягом місяця ще робили нарахування, е, цієї державної допомоги. І от, е, більше як десять тисяч перерахунків ми вже зробили за листопад місяць. А працювати субсидію на сьогоднішній день це, ну, ну, теж не просто нажаття, як кажуть, нажміть кнопочку і зробіть. Ні. На сьогоднішній день, ем, ми співпрацюємо, і це кожного дня це йде реєстрація через фіскальну службу. Тобто ми самі не набираємо цифри, е, ми робимо запит в фіскальну службу, а це один, два, а то й три дня. Нам приходить відповідна інформація в електронному вигляді, ми її загружаємо через програмне забезпечення і розраховуємо субсидію.
За опалювальний період споживачі отримають два повідомлення.
Перше повідомлення, яке ми надали, і мешканці нашого міста бачили, воно було, значить, роздруковано таким чином. Значить, з м, жовтня місяця, так, о, там, по, ну, в кого там по березень, в кого по квітень, е, місяць слідучого року. Чого з жовтня, а зараз буде з листопада місяця. Чому так сталося? Тому що опалювальний період для споживачів багатоповерхових будинків, тобто централізоване опалення, як ми кажемо, розпочалося згідно розпорядження, згідно рішення виконкому з тринадцятого жовтня. Це не стосується мешканців міста приватного сектору. Тобто приватний сектор, ми в жовтні місяці роздали повідомлення, хто ще не отримав, може звернутися в управління соціального захисту.
Для зручності жителів багатоповерхівок видавати повідомлення попросили у приміщеннях ЖЕКів.
Я хочу, до речі, подякувати всім керівникам, тому що вони дійсно відізвалися на нашу, на наше прохання, роздавали повідомлення, хто своїми силами. Це взагалі я дуже вдячна, бо це велика підтримка до нас. В деяких були спеціалісти з нашого управління.
На таку співпрацю з ЖЕКами управління соціального захисту населення сподівається і надалі, адже це зручно в першу чергу для людей похилого віку та для мешканців віддалених мікрорайонів. Благодійність широкими кроками впевнено увійшла в наше життя. Важко наразі уявити, як би існувало суспільство, якби всі люди, що вболівають за долю інших, раптово б припинили свою діяльність. Та, на щастя, бажаючих допомагати з'являється все більше і більше. Представники Фонду благодійників України вирішили закарбувати моменти благодійної істини у фотографіях. На розгляд конкурсного журі було представлено більш як півтисячі знімків, і лише сорок з них визнали переможцями. Вони увійшли у колекцію пересувної фотовиставки «Благодійність крізь призму об'єктива», що наразі мандрує Україною. З двадцять дев'ятого листопада експонати розгорнуто для світловодців у міському палаці культури.
Наша мета – привернути увагу до людей, які нас оточують. Я завжди на всіх наших заходах говорю про те, що ми маємо бути уважними один до одного, тому що ну, життя воно зараз дуже складне, і нас ніхто не підтримає, якщо ми один одного не підтримаємо. А ця виставка – це такі долі людей, які потребують уваги, які інколи чимось навіть нас виховують, виховують в нас терпіння, виховують в нас розуміння, тому що ну, зараз світ жорстокий. Ми ще сподіваємось навчити наших людей ходити на такі заходи.
Тому що це важливо, це те, що буде піднімати нашу духовність. Ну, вже час, щоб в нашому місті змінювались люди. Я навіть не кажу там благоустрій, все інше, просто щоб змінювались люди.
Приємно те, що одна з робіт, яка увійшла до складу найкращих, це робота «Надія України», автор Марія Сологуб, номінована спеціальним призом «Волонтерство змінює світ». Це фото зроблено на набережній нашою землячкою у серпні дві тисячі чотирнадцятого року. Світлину презентує Євгенія Абалмасова.
Це волонтерська акція, яка мала мету підняти патріотичний дух наших світловодців, наших жителів міста, нагадати їм, що Україна – це наше диво, це справжня перлина.
Міський голова Валентин Козярчук передав авторові символічний подарунок – герб, виготовлений в Західній Україні. Що вам найбільше сподобалося, що найбільше до, до душі?
Ну, звернув увагу на фотографію сорокову, прочитав анотацію. Це якраз Київський крейсерський клуб, там багато моїх друзів, знайомих провели такий захід для дітей з багатодітних сімей. Вони вивезли їх і познайомили з вітрильним спортом, з Київським водосховищем. Ну, це є досить символічно. Це майбутнє, сьогоднішнє дитинство, завтрашні спортсмени, вітрильники. Потім є одна фотографія, циганський табор, якраз там асоціальні циганські діти, які, ну, на жаль, мабуть, ніколи не були на вітрильнику, але сподіваюся, що, що в майбутньому вони попадуть і будуть пристосовані до нашого життя.
Ми вас знаємо, звісно, вже дуже давно. Перше як виробничника, друге як спортсмена, тепер міський голова, а зараз ми вас бачимо на культурному заході, на культурно-мистецькому заході. Чи будуть впроваджуватися ще подібні заходи і що таке цікавого у вас ще в планах?
Сподіваюся, що в майбутньому бюджет нашого міста дозволить мені і виконкому і фінансувати певні заходи такого порядку. Поки це на добровільних засадах і це на ентузіазмі наших мешканців. От громадська організація якраз організувала цю виставку. Я дуже вдячний цим людям, які займаються благодійністю. Ну, це те, що буде об'єднувати і нашу громаду міську, і якраз це погляд в майбутнє, в духовність, в розвиток, в естетику.
На виставці побували Вікторія Атамась, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».
двадцять восьмого листопада країна вшанувала пам'ять жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. Світловодськ також долучився до відзначення скорботної річниці національної трагедії українського народу. Вшанування пам'яті безвинно загиблих під час Голодомору в нашому місті розпочалося біля меморіального знаку жителям Новогеоргіївщини, жертвам Голодомору тридцять другого — тридцять третього років в Україні. Тут зібралися представники міської влади, члени політичної партії «Укроп», Пересічні громадяни нашого міста, яким не байдуже минуле та майбутнє нації.
В той час померло від голоду близько чотирьох мільйонів наших співвітчизників. Я пам'ятаю, в дитинстві моя бабуся розповідала мені про ті <clears throat> жахливі часи. Вона каже, що ми боялися виходити ввечері на вулицю. Ми боялися вранці поодиночці пересуватись по нашому посілку. Моїй бабусі і рідним повезло, тому що вони якраз в ті часи проживали в містечку, де був цукровий завод, і вони пекли буряки цукрові. <clears throat> Бабуся працювала в столовці, могла взяти залишки від робітничих обідів, принести моєму батькові, його братам, і таким чином вони пережили ті страшні часи.
Кожний з присутніх на реквіємі з квітами в руках схилився перед пам'яттю невинно загиблих жителів Новогеоргіївщини. Було запалено свічки, які є також знаком нашої пам'яті, святими вогниками, які зігрівають душі загиблих. Кожен особисто до підніжжя пам'ятного знаку підніс і поставив свою свічку пам'яті. Саме тут, біля пам'ятного знаку, світловодці завмерли у хвилині мовчання. Саме тут вони звернулися в душі до Бога, аби таке лихо не повторилося з українським народом ніколи. Цього ж дня на центральній площі міста після загальнонаціональної хвилини мовчання відбулася акція в пам'ять про жертв Голодомору «Запали свічку».
Наша зла неволя між байдужих свічат закінчилась вночі серед літа. Ангел сніжнокрилий зняв останню печать і ледь чутно сказав: треба вийти, треба встати і вийти, встати і вийти, нову свічу запалити, над собою здійняти, долю шукати, більше її не втрачати.
Виступаючи перед світловодцями, міський голова Валентин Козярчук закликав завжди пам'ятати ту ціну, яку довелося заплатити Україні за її волю, за тих людей, які принесли в жертву власні життя.
Кажуть, що народ, який не пам'ятає свого прошлого, не має майбутнього. Я щиро вірю і бачу, що у мешканців нашого міста є пам'ять про минуле, і України є пам'ять про минуле, і дуже вірю і сподіваюся, що є в нас майбутнє і в Україні, і в міста Світловодська. Хочу подякувати всіх, хто сьогодні знайшов час і прийшов на цю площу вшанувати пам'ять і наших земляків, і українців. Подякувати тих, хто не прийшов, але запалить на підвіконні чи запалив вже свічку пам'яті про невчасно пішовших з життя.
На центральній площі міста зі свічками в руках зібралися різні покоління світловодців. Ну і, звичайно, молодь міста, яка має пам'ятати цю трагічну сторінку нашої історії. Організатори заходу, а це громадське об'єднання «Майбутнє без меж» та цивільний корпус «Азов», закликали світловодців до добрих справ. Це може бути пожертва, практична допомога, духовна розрада. Впродовж мітингу відбулась панахида за загиблими. Світловодці завмерли у хвилині мовчання. Отець Віталій звернувся до присутніх з надією, що таке лихо не повториться з українським народом ніколи.
Те, що було, воно минуло. Але завжди те, що було і з чого ми не робимо висновки, воно має силу повертатися. І тому ми кажемо Голодомор одну дату, іншу дату, третю дату. А скільки їх ще було до того? Скільки ще життів було віддано на алтарі цих мук, страждань, в ім'я чого вони страждали? В ім'я чого страждали їхні діти? Важко нам сьогодні на це відповісти до кінця, тому що не постануть і не пожаліються, і не побачимо ми їхніх сліз, їхніх тривог і їхнього крику від самої глибини душі і серця, доки ще буду я мучитися і мої діти. Не підняти тих, хто повинен відповідати за цю трагічність. Проте ми сьогодні, знаючи це, повинні берегти свою можливість жити і дякувати Богу за те, що дійсно є ще шмат хліба у багатьох із нас.
Нехай запалені свічки пам'яті послужать черговою ознакою шани до українців, чиїй трагічній смерті та незламності духу ми завдячуємо нашій нинішній незалежності. Тетяна Головачова, Костянтин Малько, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». першого грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Наразі Україна потерпає від цієї небезпечної хвороби. Кількість захворівших, за ствердженням фахівців, сягнула рівня епідемії. Запросивши до розмови Галину Петронюк, ми дізналися, що один з перших випадків виявлення у Світловодську ВІЛ-інфікованої вагітної стався у дві тисячі другому році. Тоді в Україні до кінця не знали, що таке СНІД і яку небезпеку він несе, і медики не були насторожі. Тепер усе інакше, зауважує Галина Петронюк. Зараз на ВІЛ-СНІД двічі обстежують усіх вагітних – під час взяття на облік і перед пологами. Якщо результат позитивний, їм призначають спеціальне лікування – курс антиретровірусної терапії.
Як проводиться профілактика передачі ВІЛ від матері до дитини?
Все згідно, строго згідно з наказами. При виявленні ВІЛ-статусу вагітної з нею проводиться бесіда, в якій їй пояснюється і її статус, і її подальший спосіб життя, який їй рекомендується вести, медикаментозна підтримка. Така вагітна обов'язково направляється в, на консультацію в обласний центр ВІЛ-СНІДу, де її забезпечують антиретровірусною терапією. Видаються препарати і конкретно робляться по цих препаратах призначення. І на протязі вагітності, це приблизно з двадцяти чотирьох тижнів до народження дитини, вона приймає антиретровірусну терапію. І практично це в сто відсотків випадках на, на нашому досвіді дає позитивний результат.
Така терапія складна, але ефективна. Її мета – загальмувати розмноження вірусу в організмі матері і уникнути зараження дитини. Отже, СНІД – це не вирок. Не можна впадати у відчай, радить лікар. Треба триматися навіть за найменшу соломинку і якнайшвидше розпочати лікування. Це дозволить продовжити життя матері та врятувати життя дитини. Але завжди слід бути обережним і перш ніж зважитись на якийсь ризикований крок, подумати, до чого він може призвести.
На жаль, дійсно, за останній час у нас підтверджується такі, такі спостереження, що дійсно ВІЛ-СНІД вийшов за рамки нашої групи ризику, там, повії, наркомани, асоціальні особи. Дійсно передається в основному статевим шляхом. Рекомендації тут абсолютно прості, як звичайно, не вступати в статеві стосунки з незнайомою практично людиною, я не маю на увазі ім'я. Просто треба досить добре знати свого партнера для того, щоб вступити в статеві відносини. Також, якщо вже вирішила пара все ж таки розпочати статеве життя, значить дуже рекомендується використання презервативів. Презерватив не панацея від ВІЛ-інфекції, на даний момент доведено останніми дослідженнями, але все ж таки ризик знижується в дві тисячі разів. Зараження при, зменшується при використанні презервативів, а дві тисячі разів – це суттєве число порівняно із незахищеним статевим актом. І дуже важливо при початку статевого життя все-таки знати статус свого партнера. І також не мішало б і свій статус знати, тому що дуже багато, от особливо коли ми вагітним повідомляємо, що ви ВІЛ-позитивні, це для них виявляється дуже великою новиною. Що стосується, ще хотіла сказати, що на увазі обстеження на ВІЛ повинні мати особливо Ті жінки і чоловіки також, яких є гепатит С. Тому що дуже часто ці дві вірусні інфекції ходять поряд. Це ВІЛ-інфекція і гепатит С, також туберкульоз, ну і інші такі важкі інфекційні захворювання.
Наведення порядку в місті наразі це одне з основних завдань, які ставить перед собою міський голова Валентин Казарчук. Зустрічаючись з представниками громади, він окреслює результати перших днів своєї роботи та обговорює шляхи співпраці щодо покращення якості життя в місті. В свою чергу телекомпанія «Веселка», започаткувавши рубрику «Точка зору», має на меті висвітлювати думки тих, хто разом із владою сприяє процесу відтворення міста та вносить позитивні пропозиції у його розвиток. Наш співрозмовник – директор Кременчуцької гідроелектростанції, член міського відділення Української спілки підприємців, промисловців та роботодавців Сергій Яременко. І ми спілкуємося з ним одразу по завершенню спільного розширеного засідання О С П П Р і міського голови.
Я хочу сказать, что это положительный момент, что свою работу э, міський голова начал именно с встречи с руководителем предприятий. Практически это первая встреча, когда мы собрались в последние два или три года, я уже не помню, когда это было последний раз, где мы начали, просто обсуждали вопросы, касаются города. Ну и самое главное о том, что э, со стороны слов э, Валентина Валентиновича было озвучено, почему он пошел именно городского, на мэра города и какую он видит перед собой задачу. Я вам хочу сказать, абсолютно все с этим согласились, и дай бог в его начинании, в его работе всего самого-самого наружу. Что касается нас, нашей стороны, непосредственно меня, все, что зависит от меня, зависит от нашего предприятия, мы всячески будем помогать в его начинании, в его работе, для того, чтобы наш город Светловодск вернул то былое, что у него было, и все те начинания, которые у него были, начиная еще с самого основания нашего города, чтобы они опять у нас вернулись. Его нужно просто город привести в порядок. Наследство, которое осталось после всего, это очень, скажем, запущенное. Я понимаю, что сколько необходимо работы, просто элементарно навести порядок даже внутри работы самого исполкома.
Но, тем не менее, он очень правильно концентри- э, сконцентрировал внимание о том, что от работы каждого, помощи конкретного каждого будет зависеть уже в итоге вся работа нашего города и жизнеобеспечение нашего города. Он очень хорошо и правильно он сказал о том, что не от политических партий, там, от политических течений там, или еще что-то, а должно в первую очередь идти э, назначение или как по его профессиональным качествам. Мы все знаем, к сожалению, у нас сейчас существует достаточно серьезный такой кадровый голод на специалиста, но тем не менее у нас прекрасно талантливая молодежь, у нас есть те люди, которые имеют определенный опыт работы на предприятиях. На жаль, что эти предприятия, как было озвучено на О С П П, и калькулятор, и чистые металлы, и все остальные у нас уже их просто уже нету, к сожалению, и, наверное, уже никогда не будет. Поэтому здесь нужно подбирать команда, конечно, профессионализм, это в первую очередь. И умение людей организовать, умение людей выполнять работу. Самое главное, они должны знать, как это нужно делать.